Христос рождається. Ось ми вже наближаємося до Нового року. Кожного року, напевно, ми робимо якісь постанови, робимо якісь підсумки. Однак дуже важливо, щоб у новий рік запросити Ісуса. Господи, прийди до нас, будь з нами у цьому новому році, даруй нам перемогу, даруй нам мир, даруй нам спокійне життя разом з Тобою, Господи. Бо ми знаємо, що коли ми є з Тобою, тоді ми є переможцями. Без Тебе ж навпаки, ми зазнаємо поразки. Ти є той, хто тримає весь світ у своїй руці. Господи, прибігаємо до Тебе, будь з нами. Також рік складається з місяців, місяці складаються з днів. І, звичайно, що з годин складається день, секунд і так далі. Тому також є важливо кожного ранку, коли ми відкриваємо очі, пам'ятати, що це є нове народження, що Бог мені дав цей день і що я мушу його цінувати, прийняти його як дарунок і сказати: Господи, дякую Тобі за цей новий світанок, і я Тебе запрошую у цей день, будь зі мною, благослови мене, рідних, близьких, друзів, всіх тих, кого я зустріну протягом цього дня. Господи, будь зі мною. Цей день я йду в ім'я Твоє, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І тоді ми є благословені. Ми благословені йдемо у цей день, а також і новий рік. Каже псалмопівець: благословений, хто йде в ім'я Господнє. Ми йдемо в ім'я Пресвятої Трійці, ім'я нашого Батька, ім'я Його Сина Ісуса Христа, нашого Друга, ім'я Святого Духа, який є любов'ю. Отож, будьмо з Богом, запрошуймо Ісуса в наше життя, і перемога буде з нами. Амінь.